Підприємці не можуть надіслати декларації електронкою, бо система вкрай недосконала, через що постійно дає збій. Програма один С, у якій роблять звітність, несумісна із медоком, який використовують митарі. Звіти блокують, і бізнесу доводиться платити штрафи за невчасно подані документи. Перше покарання – сто сімдесят гривень, наступні зростають у геометричній прогресії.
По медку ви включаєте хоч і не кожен день його, а там будуть іти якісь зміни. А якщо ви візьмете один С, то в них десь виходять зміни один-два рази в місяць або, або і рідше. Тому що перш ніж вони перероблять програму, вони її повністю повинні протестувати.
Юристи радять на інтернет надій не покладати і для перестраховки здавати в інспекції ще й паперовий варіант декларацій. Якщо штраф вам таки виписали, але винні у цьому збої системи, ідіть до суду.
Для того, щоб в подальшому в, у податковій інспекції не складалось враження, що цей підприємець є недобросовісним платником податків, що у нього постійно якісь проблеми.
Головного болю підприємці позбудуться ще не скоро. Мовляв, доведеться потерпіти, доки айтішники проведуть роботу над помилками. Тим часом бухгалтери мають навчитися правильно працювати за європейськими стандартами.
Навіть якщо беремо зарубіжний досвід, наприклад, ну теж знов таки в Польщі, у них ну, теж був час, коли почали переходити на електронну звітність. У них це зайняло майже сім років.
А ось митарі значних проблем із подачею декларації електронкою не бачать. Кажуть, уже дев'яносто п'ять відсотків платників П Д В звітують через інтернет.